Цей кредит може бути витребуваний в будь-який момент. І це можливість, можливість країни, да, або перепроданий іншим людям, які будуть витребуваний в будь-який момент. Це знову ж таки можливість тримати країну на гачку. Будете добре себе вести, ми не будемо вимагати виплату одночасно, там же два роки всього. Або, або зробимо простенько, дуже, дуже простенько зробимо дефолт для країни. А тепер перейдемо до того, ну, скажімо, це, це, скажімо так, по, е, щодо цих кредитів. Інше питання, в мене виникало питання, як країна банкрут, країна банкрут може давати такі величезні кредити. Чому банкрут? Тому що я зразу вам кажу, це ж кредит виданий абсолютно не з доходів країни, це е, виданий з державного резерву, який створюється на там розвиток або фонд
Фонд поколінь.
Майбутнє покоління.
поколінь, фонд майбутніх поколінь. Держава Росія, принаймні, на сьогоднішній день живе за рахунок двох ресурсів, двох вуглеводних ресурсів. Там у самих держави, у самої держави складне економічне становище, дуже складне.
І зовнішнє запозичення почались в цьому році.
І зовнішнє запозичення. І держава-банкрут дає такі кредити величезні. Да? Тобто політична мета є чи нема, це питання величезне, що цей кредит наданий з політичних мотивів.